Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі, любі семикласники! Дякую за перегляди, підписки та вподобайки. Ваші приємні відгуки говорять про те, що ви цікавитесь навколишнім живим світом. Отже, продовжуємо пізнавати природу разом. І сьогодні пропоную вам більше дізнатись про птахів і написати практичну роботу. Розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть тему. Практична робота. Виявлення прикладів пристосувань до способу життя у птахів. Мета роботи – навчитися розпізнавати птахів різних екологічних груп та їхні основні ознаки, що характеризують пристосування до способу життя. Обладнання. Світлини, малюнки, відеоматеріали. Хід роботи. Прошу вас переглянути відеоматеріал з життя птахів у різних умовах існування. Зверніть увагу на розміри та забарвлення тіла, форму дзьоба та довжину шиї, форму тулуба, довжину крил та ніг, кількість пальців, їхнє розташування, наявність чи відсутність перетинок між пальцями. Які є пристосування до способу життя у цих птахів. Отримавши інформацію, заповніть наступну таблицю. Для зручності поверніть зошит горизонтально і накресліть її. Птахи лісу живуть у просторах, що обмежені деревами і чагарниками. У зв'язку з цим у них розвинулися пристосування до швидкого злету, точної посадки на гілки, маневруванню між дерев. Птахи лісу живуть на різних ярусах. Птахи нижнього ярусу – глухар, тетерук, рябчик – харчуються на землі. Птахи середнього ярусу – дятел, повзик – гарно утримуються на стовбурах дерев при добуванні їжі. Птахи верхнього ярусу – синиця, шпак, сойка – мають тонкі і гострі дзьоби, чіпкі пальці ніг з гострими кігтиками. Розглянемо цікавого представника птахів лісу – жовну зелену. Знайдеться небагато видів з таким красивим забарвленням тіла, як у цього дятла. Дорослий самець оливково-зелений, на голові червона шапочка, довкола ока чорна пляма, яка переходить у чорні вуса, хвіст цупкий, загострений. Особливістю поведінки є те, що цей птах охоче харчується на землі. Часто його можна побачити за розкопуванням мурашника. Там він за допомогою довгого липкого язика витягає мурах та їхніх личинок.
Винищує птах іноді і бджіл, ловлячи їх на пасіці. Їсть він ще й горіхи, жолуді та ягоди. Птахи боліт та узбереж водойм. На болотах, сирих луках, у прибережній частині водойм можна побачити чапель сірих, які можуть довго нерухомо стояти на одному місці, видивляючи дрібну рибу, земноводних, комах і навіть гризунів. Це порівняно невеликі птахи, маса тіла не перевищує півтора кілограма, а розмах крил метр сімдесят – метр дев'яносто. Маючи невелику вагу тіла, птах за добу може з'їсти до одного кілограма риби. На голові птаха від ока до низу стирчить чорний пір'яний чубчик. Голова, шия та низ тулуба сірувато-білі, верх повністю сірий. Чапля має довгий дзьоб і ноги. Літає, S-подібно вигнувши шию. Птахи відкритих водойм добувають їжу на відкритих ділянках водойм. Це качки, гуси, лебеді, казарки, каменярки, що належать до гусеподібних. Найбільший представник гусеподібних – лебідь-шипун масою до дванадцяти кілограмів. Це дуже граціозний птах. Він має біле пір'я, червоний широкий дзьоб, біля основи верхньої щелепи великий чорний виріст. Птах має довгу шию, масивний тулуб, великі крила. Ноги короткі, дещо зміщені назад і мають перетинки між пальцями. Лебеді мають щільне оперення, сильно розвинений пух і підшкірний жир, розвинуту куприкову залозу. Живляться вони переважно рослинною їжею, але споживають і водяних безхребетних. Птахи степів та пустель – це страус африканський, дрохва, куріпка. Дрохва – великий птах, розміри самця понад один метр у довжину і вага до одинадцяти кілограмів. Трапляються екземпляри до шістнадцяти кілограмів. Самки помітно дрібніші. Ці птахи мають міцні ноги, строкате оперення, у якому поєднуються руді і білі кольори. Маскувальне забарвлення дозволяє їм майстерно ховатися у високій рослинності. Птахи мають довгу шию, гострий зір, що дозволяє вчасно помічати небезпеку. Також у них добре розвинені ноги, щоб тікати від ворогів. Птахи надають перевагу пересуванню по землі, але також вони чудово літають. Злітають з розгону, але піднявшись, летять порівняно легко і швидко, розвиваючи при цьому досить високу швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину.
За характером харчування дрохву можна віднести до всеїдних птахів. Вони із задоволенням споживають як листя, молоді пагони, квіти, насіння різних рослин, так і комах, жаб, ящірок, мишовидних гризунів та пташенят дрібних птахів. Птахи відкритих повітряних просторів – це ластівка, жайворонок польовий, посмітюха, сиворакша, щеврик польовий. Жайворонок польовий – птах розміром більший за горобця. Довжина тіла до вісімнадцяти сантиметрів. Дорослий птах світло-бурий з темною строкатістю. На тім'ї короткий чуб. На задньому пальці ноги є довгий прямий кіготь. Птах більшу частину активного життя проводить у повітрі, особливо під час співу. Довгі вузькі крила, сильно розвинуті грудні м'язи, виїмчастий хвіст сприяють стрімкому польоту цих птахів. Жайворонки живляться комахами, зернами злаків і насінням бур'янів. Денні хижі птахи живуть у різних місцях існування – лісах, горах, рівнинах. Це орел степовий, яструб великий, беркут, шуліка рудий, орлан білохвіст тощо, разом близько двохсот сімдесяти видів. Яструба можна легко впізнати по міцному гачкоподібному дзьобу, могутнім ногам з міцними пальцями і загнутими кігтями. Маса птаха кілограм півтора. Забарвлення зверху сірувато-буре, низ з поперечними білими смугами. Птах дуже уважний. На кожен звук чи рух він повертає голову. Очі великі та виразні. Полюючи, яструб ширяє у небі і оглядає територію. З землі видно його довгий хвіст і широко заокруглені крила. Помітивши здобич, він миттю кидається вниз. Живиться яструб переважно птахами – дрозди, дятли, граки, голуби. Також він ловить домашню птицю, зайців та вивірок. Нічні хижі птахи – це совоподібні, а саме сова вухата, сова болотяна, сова сіра, сова довгохвоста, сич хатній, пугач. Сова сіра живе у лісах, лісосмугах, парках, садах. Верхня частина тіла у неї має темно-сірий візерунок зі своєрідними плямами. На голові сіруватий так званий лицьовий диск, очі великі з розширеними зіницями, зір і слух дуже добре розвинені. Частина пер розташовані перед слуховими отворами, а інша за ними. Шари пір'я можуть переміщуватись, що дозволяє сові налаштовуватись на звуки з певного напрямку.
Сова має короткий гачкуватий дзьоб, короткі чотирипалі з довгими загнутими кігтями ноги, крила з мілкими опахалами. Живиться сова сіра мишовидними гризунами, дрібними птахами, кажанами, великими комахами, жабами. Встановіть відповідність літера, цифра, дзьоби і кінцівки птахів з однієї екологічної групи. Напишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання, за якими ознаками можна встановити належність птаха до певної екологічної групи. Ви сьогодні гарно попрацювали, отже, бажаю вам гарних оцінок і успіхів у вивченні біології.